Що мене мотивує вранці просинатися? Інколи буває такі ранки, що я не можу проснутися, мені не хочеться вставати з ліжка, нікуди йти, нічого робити. А сьогодні я встала з задоволенням одну годину раніше, ніж будильник мав продзвонити, і вирішила зразу вам записати це відео. Насправді, почнемо з того, що вчора я собі придбала набір для малювання, краски, пензлики, лопатки, гель для того, щоб малювати. Признаюся чесно, я вивчала малювання чотири роки в педагогічному училищі, але я ніколи не любила малювати. Я просто його ненавиділа. Я знала всі техніки, як малювати, і знаю всі техніки, як малювати, але я ніколи не вміла малювати і просто його ненавиділа. Після семирічного досвіду роботи над собою у мене один прекрасний час після медитації я просто захотіла малювати. І я намалювала картину. Буквально за п'ятнадцять хвилин красками. Я завжди змальовувала, ніколи сама нічого не малювала. Просто медитація, я захотіла малювати, я взяла краски, намалювала. Це перше те, що в мене відкрився талант до малювання. Друге, я, в нас зараз відбувається марафон, безкоштовний марафон «Ресурс», і кожного зранку я виставляю завдання для цього марафону. І третє, те, що я довший час, е, я хочу підготувати курс по фінансах, так як я вивчала фінанси в Інституті досліджень в Німеччині, і хочу підготувати курс по фінансах, але я ніяк на три ступені, я ніяк не могла зрозуміти, як його зробити і як розбити ці ступені так, щоб вони йшли послідовно, щоб була методика, щоб була технологія. Вчора ввечері, знову ж таки, після медитації до мене прийшло усвідомлення, як це зробити. Тому сьогодні вранці я проснулася годину раніше для того, щоб виставити завдання для марафону безкоштовного. Ресурс. Хто бажає, може приєднатися, пишіть слово «ресурс» під цим відео. І друге, те, що я вже хотіла організувати всі свої речі для малювання. І третє, сісти і нарешті писати стратегію для триступневого курсу по фінансах. Я мала проснутися е, сьома година, але я проснулася ще шоста для того, щоб зробити швиденько ранкові практики і почати працювати. Тому хочу зробити висновок, що вам дає силу, енергію просипатися тільки те, що ви любите, і те, що вас мотивує. Тому тоді, коли ви будете цим займатися, тоді ви будете мати силу, енергію без будильника вранці просинатися.